Хто такі депутати, як ти думаєш?
Депутати це які гроші заробляють. І вони знають, коли переводять часи.
А скільки ж вони грошей заробляють?
Я сам не знаю.
Трошки чи багато?
Багато.
А які депутати на вигляд?
Їх тільки бачив по телевізору. Вони в костюмах одіті. І, на, і, і їздять на чорних точках.
Дешевеньких таких чи поганеньких, чи хо?
<laughs> Новеньких.
А вони такі молоді депутати, чи вже такі не дуже молоді?
Я молоді, я старенькі.
А які тобі краще, як ти думаєш?
Молоді.
Чому?
Бо вони красиві.
Чи хотів би ти стати депутатом, як виростеш? Чому?
Хотів стати пожарником.
А чому пожежником, а не депутатом? Депутати на гарних машинах їздять, в дорогих костюмах.
Не я дивився колись кіно пожарники.
А чим тобі пожежники більше подобаються?
Бо вони інтересні.
А чим вони цікаві?
Що вони всіх людей рятують.
Ну, така краща професія, да? Більше від них користі людям, ніж від депутатів. Да? Хто такі депутати?
Депутати, вони керують людьми і багато заробляють грошей.
А чому ти так думаєш, що вони заробляють багато грошей?
Ходять на роботу.
А твої батьки теж ходять на роботу? А хто ж більше отримує, депутати чи твої батьки за роботу?
Депутати.
Ти кажеш, що депутати керують людьми. А як вони керують людьми?
Ну, кажуть, що треба робити.
І люди їх слухаються? А якщо люди не будуть слухатися депутатів, то що тоді?
То тоді не будуть давати гроші.
Яким повинен бути депутат?
Хорошим. Ну, казати щось таке.
Щось хороше казай, да? А ти б хотіла бути депутатом, як виростеш? Хотіла б? А чому б ти хотіла бути?
Тому що вони заробляють багато грошей.
А куди ті гроші можна потім витратити?
Ну, на платічка, на ще щось.